Протягом усього дня 20 березня росіяни обстрілювали Білопільську громаду з мінометів та артилерії.
Це було і Волфине, це було Тинськ, це було в більшій мірі Іскрисківщинська громада. По Іскрисківщинській громаді там якраз ситуація, коли працівники старостату займалися роботами по благоустрою території, закінчили, зробили маленьку перерву і, слава Богу, що закінчили, бо в цей час розпочався саме обстріл центру населеного пункту.
Обстрілювали будівлю старостату і будинок культури, увесь центр населеного пункту.
9 прильотів було із артилерії, через годинку була пауза, знову було потім 3 прильоти, і потім через ще якийсь час ще 9 і ще 9 прильотів. Тобто загалом було понад 30 прильотів. Постраждали і житлові будинки, постраждали будівлі нашого вищого професійного ліцею, постраждала система енергозабезпечення села, лінія електропередач. На щастя, як люди залишилися живі і неушкоджені, це саме головне.
Росіяни обстрілювали і інші населені пункти громади. У деяких неможливо встановити наслідки.
Наприклад, там, де село Волфине, ми зараз не можемо сказати по тій причині, тому що там вже взагалі немає населення, люди звідти виїхали, поїхати туди, щоб зафіксувати які пошкодження, це дуже небезпечно.
Ціни покажіть, саме високі ціни.
Втретє, сумські підприємці зібрались обговорити тарифне питання. Стверджують, малий і середній бізнес в Сумах отримує послугу теплопостачання від котельні північного промвузла за непомірно високими тарифами.
Страхова компанія «Гаранта», ми кожного місяця отримуємо платіжки по 97 тисяч гривень.
Леонід Баканов у бізнесі 20 років. Говорить, від початку Великої війни скоротив свій бізнес на 80%. Тепло економлять усіма можливими засобами, але у платіжках ті ж самі космічні суми.
Тарифи на опалення виросли, хоч нам кажуть, три рази. От, а вони виросли не в три рази, а в 9 разів. І цю суму платимо. І за листопад, і грудень, і січень, і лютий, все заплачено. Ну, вибачте, коли вмісто 30 тисяч рахунок дають мені 100 тисяч, і 100 тисяч, давайте ж помножимо, 100 тисяч грудень, 100 тисяч січень, 100 тисяч лютий, і поки опалення закінчиться, півмільйона.
Ви просто вдумайтеся в цифри.
Підприємці говорять, неодноразово зустрічались з керівництвом котельні північного промвузла, та нічого не змінилось. На засідання громадської ради підприємці запросили керівників обох теплопостачальних підприємств та представників обласної влади. Головні питання – чому непрозора структура самого тарифу, яка ціна закупівлі газу і чи буде цього року перерахунок за тепло від КППВ? Адже тариф затверджує міська рада, але функція контролю покладена на обласну військову адміністрацію.
Підприємці підняли питання, що входить в склад тарифа. Потім піднімають питання щодо північного промузла, скажімо, по якій ціні вони закупили газ, що включалось в тариф, і що на виході, і чому не зменшується той тариф для них.
Чим саме обґрунтовані непідйомні платежі за тепло від котельні північного промвузла привели до запитань, яка ж реальна ціна газу, яку купує і використовує це підприємство для виробництва тепла, і чи буде цьогоріч для підприємців перерахунок.
У людей є підозра, що ви закупаєте газ по 8 гривнів, а їм рахуєте по 36. Будь ласка, дайте відповідь на це питання, що це не так.
Да, я покупаю по 8 гривен газ, но я его покупаю и по 16, и по 36. Так что вы хотите услышать? Питання стоїть у нас про захист прав споживачів, а не за скільки на моєму підприємстві придбавався газ. Підстав для проведення перерахунків на даний час немає. Хто не згоден, маєте право його оскаржити в суді з посиланням на ті нормативно-правові акти, на які ви посилаєтесь.
Численні запитання від підприємців, чому не можна замінити теплопостачальника чи самостійно від'єднатись від тепломережі, якщо не задоволений якістю послуги. Чому при закрученому вентилі теплоподачі нараховують за середнім показником споживання минулого року? Чому не беруть до уваги показники лічильників, а до нарахування значно вищі тарифу? Знову залишились без відповіді.
Вони прийшли, ну, хоч почути, що хтось нас може захистити, а виявляється, що ніхто не може, бо воєнний стан. Так, а що нам тепер або закритися, або переїхати в ті області, де адміністрація, навпаки, вони намагаються підтримати і зменшити тарифи, або робити якісь перерахування. А тут нам категорично відповіли, що отакий тариф і перерахувань ніяких не буде.
Зараз у нас виникає ситуація, коли нас посилають до суду, а ми навіть звернутися до суду ні з чим не можемо, бо у нас нема даних.
З усіх цих причин наступний крок громадської ради – звернення до керівництва обласної військової адміністрації, щоб таки зібрати усіх посадовців, дотичних до питання контролю за тарифоутворенням, і розібрати це питання до повної прозорості і розуміння. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.
У Сумському ЦНАПі від сьогодні відновили приймання документів для надання адміністративних послуг з питань архітектури та містобудування. У переліку 17 видів послуг, що стосуються зазначених питань. Серед них прийняття рішення про присвоєння або зміну адреси об'єкта нерухомого майна, надання містобудівних умов та обмежень.
На вулиці Харківській патрульні зупинили водія автомобіля «Фольксваген» за порушення правил комендантської години. Жінка, яка була за кермом, була помітно нетвереза.
За кермом знаходилась 31-річна жінка, яка мала явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який вона пройшла на місці зупинки за допомогою алкотесту, зафіксував позитивний результат та склав 1,73 проміла алкоголю.
Вміст алкоголю в крові водійки перевищував допустиму норму у 9 разів. Від керування транспортним засобом жінку відсторонили.